Я так люблю тебе, мій милий сину, не уявляю вже без тебе й дня. Ти неповторна, радісна дитина, моя кровинка і моє життя. Як пригортаю я тебе до серця, душа від щастя сяє, мов блакить. Ловлю всі миті, коли ти смієшся, і дивуюся, як швидко час летить. Я дякую щодня за тебе Богу і молюся, щоб здоровим завжди був, успішним, добрим і не знав тривоги, щоб ангел всі печалі відвернув. Хай шлях твій буде довгий та щасливий, живи яскраво і нестримно мрій. Хай обминають всі життєві зливи, будь завжди мудрим, сину дорогий. За руку я візьму, як буде важко, підтримаю, розраджу, обійму, я вірю в тебе, моя рідна пташко, і безмежно тебе, сонечко, люблю.